Ти жінка і хочеш розпочинати дієту? Увага, не розпочинай, якщо у тебе є ось ці симптоми. Так, саме вони провокують більшість проблем, бо ти можеш здобути не результат твоєї мрії, а тіло, від якого ти будеш втікати впродовж свого життя. Саме тому, що може збільшуватись кількість хворіб. Третє тебе просто шокує, дивись до кінця. Першою основною перешкодою для старту твого харчування – це мігрені. Постійні головні болі та довготривалі. Багато людей кажуть, що це на місяць, що це на Меркурій, що це на сонячні дні, що це на місячні дні. Але парадокс зовсім у іншому. Як правило, це здобувалося дуже довго. Так-так, жінка мучила, щоб здобути цей результат. Саме ці головні болі. І я не жартую, тому що, щоб здобути цей результат, потрібно дуже довго бути на дефіцитах важливих мікро-макронутрієнтів в твоєму тілі. Саме тому, якщо будеш стартувати, зверни увагу на цю проблему, спробуй її вирішити до старту. Бо якщо ти перейдеш на нераціональну дієту, ти лише погіршиш ситуацію в майбутньому. Під номером два це дуже сильні перепади настрою. Ой, Ростику, та ми жінки, ми всі такі, от у нас то сьогодні добре, завтра погано. Так-так, все вірно. Але якщо взяти те, що керує нашим настроєм, це наші гормони. І багато жінок саме стараються впродовж всього життя собі нашкодити. Вони погано харчуються, не досипають, погано п'ють, або занадто добре п'ють те, що не потрібно пити, і в подальшому формує сильний дисбаланс гормонів. І цей дисбаланс формує їхнє погане почуття. Як кажуть, душевний спад. Саме тому, якщо ти фіксуєш себе на тих коливаннях дуже різких, пробуй зменшити подразники. Як правило, це стимулятори, щось по типу кофеїну, шоколаду і тому подібного. Якщо це не допомагає, здай аналізи і тоді розпочинай твоє харчування. Додай все необхідне, що тобі бракує. І номер три – це хаотичний голод. Так, так, саме для жінок це дуже небезпечно. Все дуже просто, бо ліпогенез у жінок проходить трішки іншим шляхом, чим у чоловіків. Та й взагалі весь метаболізм дуже гнучкий, стресостійкий, але одночасно дуже чутливий. І якщо постійно тиснути не на цю педальку, пружина розтягнеться зовсім в протилежну сторону. І питання часу, коли вона добряче вистрілить. І, як правило, стріляє на дієтах, а саме погіршенням самопочуття, стану здоров'я та взагалі фоном гормонів. Було трішки корисно. Зберігай, ділись тими, кого любиш та цінуєш. Підписуйся, з тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.